Першим капеланом вважають святого Мартина з Тура, який жив у четвертому столітті. Одного разу в лютий мороз до нього, ще тоді молодого воїна, звернувся е, жебрак. Йому було, він замерзав. І, не роздумуючи, святий Мартін розірвав свого плаща, капу, укрив їм жебрака, зігрів його і врятував йому життя. Звідти і пішов термін, як вважається, капеланство, да, від слова капа. От про військове капеланство в Україні ми сьогодні поговоримо в нашій програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Почнемо з сюжету.
Божа заповідь «Не вбий» фундаментальна для всіх віросповідань. Але є люди, які не вірять, що з таким гаслом можна стати переможцем. Та священники різних релігій благословляють воїнів, а звичайне невігластво часто густо дає підстави трактувати це як благословення на вбивство.
Священник не благословляє на війну, священник благословляє воїнів. Вояки або інші силові структури, які на це вповноважені державою, урядом, мають право застосовувати зброю для збереження соборності і державності, це для забезпечення миру і спокою громадян. З огляду на, на конфлікт, з огляду на жертви, є також почуття необхідності відплати, помсти. Цей момент є дуже е, негативний. Гнів праведний є, і є гнів такий, в якому вже немає сонця, в якому світло зникає. Священник – це той, який допомагає людині, яка постійно знаходиться в, в, в тих морально важких обставинах, там, де е, є відповідальність, і там, де е, є необхідність з'ясувати, наскільки справедливо і добре ця людина виконує свою службу як військовий.
Капеланським служінням можна назвати і молитовну підтримку священників на Майдані Гідності. І хто знає, чим би завершилося те протистояння без участі слуг Божих. Військове капеланство, кажуть, виховує війна. Саме така ситуація зараз в Україні. І хоч в армії фактично капеланство є, відповідного закону і досі немає, попри численні спільні ініціативи військових і церков.
Як вбити? Мало мати в руках зброю, а використати її в людину, вистрілити – це психологічно дуже важко. Як людині пояснити, це гріх чи не гріх, що робити?
Церква завжди говорила і говорить, що війна – це зло, це гріх. І заповідь говорить «не вбий».
Але існує необхідність захисту батьківщини, існують силові структури, і священник не вирішує, чи правильне завдання, чи неправильне. Священник не освячує дію, він з людиною до кінця, бо це небезпека.
Так не в тому плані, отець Георгій. Щойно повернулися із зони АТО, так.
Я вам скажу найболючіше, що було в моїй співпраці, я капеланом вже з дві тисячі шостого року і мав, маю нагоду відвідувати е, і зону АТО, де є наші військовослужбовці, наші капелани, бо маємо вже одинадцять капеланів там. Але справді, коли військовослужбовці мобілізовані, те, що ви сказали, які є непрофесійні, та, які мають різні освіти, по, тільки крім військової. Та, і коли я приходжу, бригада, величезна бригада, п'ять тисяч людей, і мені треба їх благословляти. Мене покликали, щоб я їх благословляв. Я усвідомлюю, на що я їх благословляю. Я усвідомлюю, що я приходжу благословляти їх, щоб вони зберегли життя. Я не, не благословляю їх іти на війну. Очевидно, що мені потрапляються питання з, з сторони тих військових, а чого ви нас благословляєте? Ми не хочемо вбивати. Вони конкретно говорять, я апелюю до того, що найбільше, що вони бояться в своєму житті, це вбивати. І коли таке питання типу поставляють, ми мусимо казати, що вбивство, кожне вбивство є гріх. Навіть жодна соціальна доктрина церкви, жодна е, ідеологія е, справедливої війни не оправдає вбивства, бо це є вбивство. І пізніше ті військовослужбовці з тим борються і з тим терплять.
Вы э, сталкивались с капелланом, когда за вашу практику?
Я с- э, видел священников в зоне АТО, но у меня не было возможности с ними переговорить, я там свои задачи решал.
Видели?
Но я могу сказать четко, я видел американских капелланов, э, британских капелланов и израильскую службу раввината военного. И э, мусульман видел, но там у них немножко по-другому организовано, да. И э, это сверхважный и сверхнеобходимый э, институт в обществе военного капелланства.
Спасибо. Отець Микола, ви людина військова в минулому. Як ви вважаєте, а зараз ви вже маєте досвід, коли дивитесь на цю проблему з іншого боку. Що ви скажете, навіть на ваш розгляд?
Ну, величезна різниця, тому що е, часи служби на флоті це була романтика. Та, кораблі, там, танки, техніка. Та. То зовсім інше. Але е, потрібно що зрозуміти. Бог бореться з дияволом. Поле битви – серце людини, сказав Федір Достоєвський. Ми живемо на землі. Ми не живемо у небесному світі, світі, світі правди, де немає війни. Ми живемо на землі. І ми повинні розуміти, що мають бути ті, хто буде на землі захищати правду, навіть зброєю в руках. Це є необхідність. Бо якщо ми не будемо захищати правду зброєю в руках, в світі буде тоді зло ширитися і панувати над правдою.
Що таке зло? Зло – це коли нема справедливості. Зло – це коли нема милосердя. Зло, коли у людини немає віри.
Ну, а де це на війні ви бачили?
І роль капелана чи священнослужителя там, він є опорою того місточка, по якому іде солдат чи офіцер. Це мосточок від себе до себе. Бо Бог е, все знає, а ми себе вивчаємо. Війна – це один з елементів навчання. Я служив в українській армії. І я хочу сказати, що для мене це була школа, коли я вивчав себе. Я вивчав себе, як любити е, свою сім'ю, батьків, бо я був далеко від нього, від них. Я вивчав себе, як ми, мені любити країну, в, в якій я живу. Я вивчав себе і шукав Бога. І ось я приніс, я хочу вам показати, я приніс це е, такі раритетні книжки. У нас тоді не було. Тоді ще був Радянський Союз, коли я був в армії. Але от ці книжки, і зараз є сучасні видання, але це книжки з Другої світової війни. Оця книжка видана у Великій Британії в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Це е, Святе Писання. І вона була у кожного солдата і офіцера. А це, ця книжка, це молитовник, виданий в Сполучених Штатах Америки в сорок другому році. І теж вона була у кожного солдата і офіцера. Тут є різні молитви. Молитва,
Ви маєте на увазі армії цих країн, які ви, про які ви говорите?
вони ж приймали участь у Другій світовій війні.
Так, так, так. Угу.
Е, тут є молитва за моє здоров'я і для, е, за те, щоб Господь Бог мене зберіг від е, війни. Тут є молитва за те, щоб я не вбив.
Дякую вам. Э, Руслан, мусульманство считают как-то более, ну все почему такое сложилось их мнение, что к войне приближено более всего.
О, я вам, да. Ну, я вам тогда, э, тогда отвечу, что если так считают, это кто-то хочет, чтобы так считали.
Такое.
Э, обратите внимание, Первая мировая война, развязали ее не мусульмане. Вторая мировая война, развязали не мусульмане. Ядерную бомбу бросали на Хиросиму, Нагасаки не мусульмане. Бомбили Югославию не мусульмане. И можно этот список перечислять очень долго. Это чтобы вы понимали и не говорили, что мусульмане более воинственные.
Ну так просто, как-то так.
То есть это, вот, это говорит история. Э, ну, мы собрались здесь поговорить о э, капелланах, о э, військовых имамах. Так, э, ну, просто вернемся к этой теме все-таки.
Да, конечно.
Э, для чего вообще э, э, Військовий имам. Это для удовлетворения религиозных потребностей военнослужащих и членов их семей. На войне есть люди, которые нуждаются и в психологической э, поддержке, и когда э, человек бывает раненый, и тем более, когда человек э, ну, умирает, люди. Война есть, война, ну, убивает людей на войне. Хотя, опять же, мы вернемся к тому, что каждый э, человек, он должен помнить, что человеческая жизнь – это самое ценное. Ничто не заменит человеческой жизни. И даже на войне он перед тем, как выстрелить, он должен подумать, можно ли обойтись без этого выстрела? Можно ли обойтись, чтобы не убить этого человека?
А время есть на это там?
Вот он для этого, э, и э, он когда воюет, он видит, есть для этого время, потому что, ну, никому не секрет, что пленных тоже убивают. У нас есть история, когда имам э, Салахаддин Аюби, он э, пленных кормил финиками своей рукой. То есть э, относились, это говорит о том, что мусульмане очень хорошо относятся и даже к пленным. Э, это вопреки тому, что вы хотели нам э, сказать.
Я не хотел, ну я не хочу вспоминать там Афганистан и все остальное.
Поэтому, ну, Афганистан тоже не напал на Советский Союз.
Поэтому,
Извините, пожалуйста.
отець Георгій, таке питання суто вже більш наближене до життя. Як ви вважаєте, капелан повинен мати якесь офіцерське звання?
Ми відроджуємо служіння у війську, і це відродження почалося з набуттям Україною незалежності. Ми постійно говоримо про необхідність капеланської служби, але ми не чекаємо, поки буде прийнятий закон, чи нас приймуть на службу. Да?
Довольствие, довольствие, да.
Тобто, фактично, священники займаються окормленням військових постійно. Але до цього часу це відбувалося по місцю, де були військові частини, поруч парафія. Це одна історія. Капеланське служіння – це професійне служіння. Окрім, в тому числі і з церковної точки зору, з духовної точки зору, це професійне.
Це служіння в ну, тобто за межами храму, так?
Цьому треба, це також треба навчати. Це навчати е, звершувати богослужіння в, в тих умовах, які є. Це зовсім інший і порядок богослужінь, і умови, в яких богослужіння. Це е, людина має бути витривалою, вона має бути разом з військовими постійно.
В боевых порядках, да.
Да. Чи давати їй е, якісь, там, не знаю, звання, це питання, я думаю, можна вирішувати по-різному, але б я не давав.
У мене зараз,
От хай, от капелан і було б званням, знаєте, оце є звання, а от утримувати, ну йому ж теж їсти щось треба, це ж теж людина і, і іноді є і родина.
ви знаєте, я, я це зараз...
У, і тому я думаю, що це має бути професійно, має бути сила духу, має бути сила віри.
Так.
І дійсно це, до цього людину теж треба готувати.
Да.
Священник людина, він так, так само може боятися вибухів чи...
Справа не вбоятися, суто...
Е, тобто, ну, а це теж проявляється в колективі. І інші питання. Ну, це зазвичай так само священники несуть свій послуг не тільки війську, в тому ж самому в'язниці, наприклад. Да? І там священник, він взагалі, він і, і там, і там свій.
В двох таборах, які між собою ворогують. Ті, хто охороняють, це теж капеланське служіння, охороняти людей, які е, забезпечують охорону там закладів спеціальних. І він окормляє і в'язнів. Так само є професійні служіння у лікарні, у війську, у тюрмі, які потребують, окрім спеціальної, так сказати, духовної підготовки, ще й спеціальну іншу підготовку. Але священник, перш за все, священник. Повертаючись до звань, його звання, я думаю, бути священником, а вже як він буде утримуватися, це спільна проблема.
Да, <laughs> військовий священник, подполковник там Иваненко, да, это странно звучит.
Да, ну, і зразу, і зразу ми, ми, і зразу ми його
Да, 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 да.
Ні, ну
переводимо у розряд.
Якщо сказати про досвід світовий, бо є
чому?
В Израиле есть.
моделі, правда? І ми мусимо, ми довго вже напрацьовували різні
В Америке есть.
Ні, ну є і в Америці.
моделі, куди Україна, скажімо, наші Збройні сили, яку би мали мати модель військового капеланства. Ну, скажімо, якщо в Польщі це є офіцери, військовослужбовці, і генерал відповідальний за військову службу, тобто єпископ відповідальний за військову службу, він був генералом, та? Його помічник був полковником, та? А німецька модель, вона не має, вони є цивільні, скажімо, та? Досвід і практика, ну, це, можливо, моя суб'єктивна, але нашої церкви також, що військовий капелан не має бути офіцером. Не має, він не сприймається тоді. Знаєте, коли ми буквально питаємося, нас є, бо ми вчимося зараз, от зараз в АТО ми вчимося бути капеланами. І коли запитується капелан військовослужбовців, браття, а як я вам краще сприймаюся, в рясі чи в камуфляжі? Бо в камуфляжі теж ходить.
І з, і з личками, і з личками ще.
А вони кажуть, знаєте, ви для нас батюшка, отець, і ми хочемо вас бачити в церковному. Та? І тому, а з другої сторони, офіцер...
Рясу треба зручніше робити.
Рясу зручніше потрібно робити. Ми маємо, ми вже, ми вже підлаштували, скажімо, і є можливості, скажімо, і епітрахілі, і служити літургії, щоб це було мобільніше, коротше і все інше.
Камуфляжно, тож, щоб...
Та? Але мусить бути, не мусять бути офіцерами, краще би були цивільними, щоб були.
Життя ставиться на свої місця. Так, от ми згадаємо Майдани, там священики на Майдані. Міняються умови, міняється і зразу і сама поведінка священнослужителя. Він залишається священнослужителем, але просто в тих умовах він буде виконувати священнослужіння, пов'язане з тими потребами.
Ну, останнє питання. А зброю до рук може взяти священик на передовій, щоб навіть себе врятувати?
Ні. Ні.
Ни в коем случае.
Ні.
Ось наша зброя, ось
Ну, от,
Ні.
молитва і хрест.
навіть перед лицем, навіть перед лицем е, того, що зараз от, може трапитись так, що...
Это же жертвенное служение, как у врачей. И он должен понимать, куда он идет. Не может священник брать в руки оружие. Надо понимать, что борьба идет не за... Вы поймите, война она же сложная, сложная штука. С той стороны тоже есть священники. На что они благословляют? Борьба идет за человеческую душу, за спасение души вообще-то. И а не за выигрыш одного национального образования над другим национальным образованием.
Ну, я думаю, в войне тут у каждого свои цели. Если говорить с духовной точки зрения, то да.
Не, ну я имею... С духовной точки зрения, да, как бы я вам больше скажу, что я думаю, что священник должен заниматься и теми, например, врагами, которые в плен попали, и им помогать психологически бороться за их душу.
Но целей в войне очень много.
По суті, що було на Майдані, коли Беркут попав в полон, священники їх вивели звідти.
Да. Священ... Священники. Он должен смотреть, чтобы с ними нормально обращались, и вообще, чтобы люди оставались людьми. Там же идет борьба за, за состояние души, за, за сознание.
И священник должен готовить военнослужащего до того, как он, того, как он пойдет в бой, чтобы он лишний раз не стрелял туда, куда не надо, а думал. Но когда он идет, ему думать уже некогда, он должен быть готов к этому. И после того, как он выстрелил, ему, с ним надо бороться за его душу. А там же ж выбор, он экзистенциальный, он же в каждый момент времени конкретно. Либо ты к Богу, либо к дьяволу. Там в любой момент времени внутреннего решения, внешнего решения. Священник должен за этим помогать. И я вам скажу, это огромный стабилизирующий фактор.
Ну да, щось хочете сказати?
Мабуть, в нашій розмові ми трошечки от говоримо, але все-таки ми чомусь до замполіта. У нас же священників є все для того, щоб служити і в армії. Ми маємо всі молитви, ми маємо всі засоби для того, щоб там перебувати. Нам нічого нового не потрібно придумувати.
Так а в чому затримка зараз? Може хтось відповісти, це якась затримка в Верховній Раді, чи за розробку якогось проєкту, чи...
На превеликий жаль, на сьогоднішній день чиновники і військовослужбовці, офіцери вищого звання є люди, які пройшли цю радянську атеїстичну систему, які, власне, бачать священників, що вони мають замінити замполітів, це є загроза, замполітів замінять, і є небажання. Ми говоримо відверто, ми вже тепер не приховуємо, ми таким генералам чи комусь іншому ми кажемо, ви вчорашній день. Ви не розумієте, що на війні є молоді люди, хлопці, які потребують священників. Ви вже все, вас треба вже, якщо ви маєте таку думку, вас треба забирати далі. Очевидно, що впирається питання в якесь фінансування, скажімо. Дуже багато бюрократії. Міністерство оборони чи інша якась силова структура, вони будуть думати, а, зараз тут треба штат, тут треба збільшувати, треба творити управління. Це все зупиняє процес. Нам сьогодні треба говорити конкретно, бо коли говоримо про інститут військового капеланства, нам потрібно, то, то є глобальне питання, нам потрібно механізм створити, щоб священник потрапив у військові формування, він був соціально захищений.
Ну ви зараз як оце слово... Ну як ви особисто потрапили? Розкажіть шлях коротко.
Добра воля.
Я вам скажу, наші, я особисто і наші капелани, які там на сьогоднішній день є, ми потрапили офіційно, очевидно, писали листи на Генеральний штаб.
Хто, як це ви приїхали?
Генеральний штаб розглянув, дав дозвіл на конкретну частину, де дислокується наш священник. І в тій частині є і перебуває наш священник. Але він там є як волонтер, ніхто, він є там як волонтер.
А хто несе за вас відповідальність? Якщо з вами щось трапляється, кого тоді будуть...
Ніхто буде церква нести відповідальність перед ним, тому от, власне, для того потрібно інститут капеланства, щоб відповідальність за тою людиною, в даному випадку священником, несло так само держава, як кожен військовослужбовець, який є в тій.
Ну да, им надо, безусловно, давать статус участника боевых действий, однозначно.
Ну так,
Вне зависимости от того, стрелял он сам или не стрелял, это же не обязательно стрелял, правильно?
конечно,
Просто человек участвовал в боевых действиях, рисковал своей жизнью. Он должен быть социально обеспечен, выплаты, потому что только у католиков не женатые, да, священники, но родственники все равно же есть.
рискують.
А все остальные могут, да, дети, да, и так далее.
Ну вот тогда вопрос возникает э, другой. Тогда, э, так как у нас на сегодняшний день у нас воинские части, они все смешанные, да, то есть мы, э, мы как хотели бы, чтобы мусульмане служили в отдельной воинской части. То есть это было бы очень облегчение и для соблюдения, и для удовлетворения религиозных потребностей.
Да.
Например, сегодня мы держим пост, да, как военнослужащему, который э, служит, э, это ему нужно э, обеспечить питание, это обеспечить ему э, место моления.
А если бы это было, что мусульмане служат, например, в отдельной воинской части, тогда это было бы, э, многие вопросы бы э, сняло. И потому что если вместе служат, да, тогда какого во- э, военного капеллана столько,
Тогда пять капелланов должно быть в воинской части?
Ну, але, але, до речі, якраз військо наше, це може єдина в державі структура, де командуючі знають, знають, якого віросповідання солдати.
столько же, столько же получается. Так?
Проводили і дослідження, і анкетування, і фактично і виробили на, от якраз, ну, це різні конфесії співпрацюють з військом і разом співпрацюють. І якраз позиція е, окормлення своїх, це можна, можна забезпечити, можна, а можна і допомагати один одному.
Ви собі уявіть, я би з тим не погодився. Зараз в зоні АТО ви поїдьте, подивіться, там була би тоді тут частина мусульманів, тут греко-католики, тут православні, і тут вони всі по окрему, і тут народ український єдиний, незалежно від своїх релігійних переконань, але він за одну ідею, він йде боронити свою. Поділити тут.
Там есть, у мусульман есть, и евреев есть специ...
Да, це все.
иудеев есть специфика быта, там же халяльная пища, там
А це буде
Да.
много чего такого.
Ну хорошо, а тогда что, в таких частях должно быть пять капелланов?
Загін. Да, но как это сделано в Америке?
Как это?
Не-не-не, это сделано, это же давно отработанная
є десь такий досвід у світі?
Потому что
штука. У нас в Украине очень сложный поликонфессиональный рисунок в стране такой, очень много разных верований, просто этот стол является вот представительской выборкой, да? А кроме этого, ну, мы не единственное такое общество. Есть американское, где очень много перемешано. Так там же все эти темы отработаны. Там военный капеллан, кем бы он ни был бы, к нему военнослужащий любого вероисповедания может прийти и решить свои религиозные вопросы, например, связанные с отправлением литургической службы, там, с бытом, организацией быта, с получением пищи необходимой, с получением материалов для службы. Потому что есть же, надо же понимать. Да.
Алексей, но у нас же другое отношение к вере тоже.
А он, не, ну так надо вырабатывать.
Там в церквях поют песни и
Война чем хороша?
Вони всіх різні.
играют музыку и так далее.
Война чем хороша бывает, да.
Ні.
Ну, это, кстати, иллюзия.
Так что, да.
На самом деле католиков в Америке больше, чем протестантов, а православных почти столько же, сколько протестантов.
Діло в тому, що
Там евреи,
Будемо
раніше, от, що було в
мусульмане и так далее.
підсумовувати,
Західній Україні просвіта, що робила, так? Вони запрошували всіх для того, щоб вони проповідували, так, от людям.
Всіх, да.
І це дало дуже гарний результат.
підсумовуючи сьогоднішню розмову, ми дійшли до висновку, що військове капеланство воно потрібне, що це духовне служіння на передовій, те, що вояки ждуть від капелана того, чого вони ждуть, мабуть, як від батька. І поради, і заспокоєння, і перед боєм, і після бою, особливо, коли вони перед очима бачать втрати своїх друзів. І капелан – це приклад духовної сили та віри. На цьому будемо закінчувати. Я думаю, все це так.
Чи можна задати одно речення, якщо можна? Дивіться, я думаю вот что, что Украина с Майданом породила новые социальные формы, которые у нас еще будут копировать, мне кажется. И я думаю, что мы породим свою систему военного капелланства такую, что этот опыт будет изучаться, наследоваться и ставить, браться в пример другими странами, находящимися примерно в такой же ситуации. Почему? Слишком уникальная украинская ситуация, слишком уникальное общество.
Добре, дякую.
И вот я думаю, что все будет так, что еще копировать будут.
Ну що ж, щоб це втілилося в життя, Дай Бог всім здоров'я. Ще раз, щоб скоріше закінчилась війна. Всім миру.